Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас до нового огляду. Сьогодні в нас на огляді ось такі грінки. Куштую їх взагалі перший раз. До цього я їх не куштувала. Мені самій дуже цікаво, які вони на смак. Друзі, придбала я їх за власні кошти. Ось показую рахуночок. В цьому відео висловлюю виключно свій смак. Коштували вони в Аврорі сьогодні двадцять вісім гривень. Я так розумію, що це акційна ціна. Ну, давайте оглянемо перше це пакування. Зверніть увагу, що даний товар він приймає участь в національному кешбекі, тобто вам за покупку даного товару будуть нараховані бонуси на вашу картку національний кешбек, яку ви можете відкрити в більшості банків нашої країни. Так, грінки, називаються грінки зі смаком грибочків. Гарний грибочок намальований. Жито плюс пшениця, мається на увазі, це складові, з яких вони виготовлені. На упаковці, дивіться, зображено, що ось ці грінки мають бути ось такого великого розміру. Ми відкриємо, подивимося. Вага дев'яносто грам. Ну, взагалі пакування чудове. Друзі, мені дуже сподобалось це пакування, я скажу вам чесно, ось цей дизайн, колосок, грінки, грибочок. Ну, взагалі, дуже сподобалось пакування. Їх декілька є смаків, якщо ви подивитесь, то теж пакування кожне буде досить цікаве. Там є із часничком, кому цікаво, з беконом. Ну, я обрала з грибочками. Друзі, склад даного товару, кому цікаво, можете поставити на паузу дане відео і ознайомитися. Тут написано достатньо великими літерами, все можна прочитати. Борошно житнє сорок відсотків, борошно пшеничне тридцять відсотків, сіль, вода, дріжджі. Ну і далі по складу, ну, звичайно, тут буде ароматизатор грибів. Далі хочу звернути вашу увагу, на пакуванні є калорійність даного продукту. І ви знаєте, я так трошки була здивована, а сто грам це чотириста п'ятдесят п'ять калорій. Якщо взяти стандартний наш обід, ну, де ми там вживаємо, я не знаю, гречка, коклета, салатик, то це буде триста з чим-то кілокалорій, а тут на сто грам чотириста п'ятдесят п'ять. Тому продукт досить калорійний, ситний. А, добре, добре, досить цікаво.
Виробник Snack Family, Україна, Черкаська область. Але я чомусь два і дев'ять це Україна, хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. два і дев'ять це код України? Так, я чомусь думала, що ні. Я думала, що наш код це вісім, три і вісім. Ну, така справа. Хто на цьому знається, будь ласка, в коментарях напишіть. Термін придатності. Дякуємо виробнику, досить легко було знайти. Виготовлені нуль шосте нуль сьоме двадцять п'ятий, придатні нуль шосте нуль четверте двадцять шостий рік. Друзі, тут термін придатності менший, ніж в морозиві. Як виявилося, в морозиві термін придатності аж два роки. Тому подивіться, будь ласка, на морозиво, яке ви вживаєте, і подумайте, чи воно вам взагалі потрібно. Товар, продукт, який може зберігатися, вибачте, два роки. Що ж туди ви поклали, шановні виробники? Ну, це такий ліричний відступ. Купувала я в Аврорі. Бачите, тут є ось така позначка, що даний товар придбаний в Аврорі. Так, ну що ж, відкриваємо. Ух, а пакування ще є. Я його, дивіться, навіть відкрити не можу. Ось так, сили не вистачає відкрити пакування. Можливо, є якийсь тут збоку. А ні, добре. От так. А відкрити не можу. Одну хвилинку. Чомусь не очікувала, що не зможу відкрити, не підготувалася. Ну, добре. Так, дивимось ще раз на упаковочку, як виглядає наш продукт, і дивимось те, що ми отримаємо, відкривши його. О, клас! Друзі, ну, перше, що хочу сказати, те, що було зазначено на упаковці, повністю співпадає з тим, що ми отримуємо, відкри-, відкриваючи пакет. Ось вони, дивіться, класні, візуально чудово. Очікування реальні співпали сто відсотків. Так як на упаковці було зазначено, що вони будуть великі, ось так я їх відкрила і бачу. Так, давайте оцінимо аромат. О, чудово. Ви знаєте, друзі, я очікувала, так як грибочки в нас мали бути аромат, з ароматом грибочків, я очікувала, що буде, знаєте, такий ой-ой-ой, неприємний, сильний хімічний аромат грибочків. Але цього не трапилось. Ні, аромат абсолютно нейтральний. Угу. Просто таким, знаєте, ледь-ледь-ледь десь там відчувається той грибочок. Це чудово, мені це подобається. Так, давайте порахуємо, скільки їх іде на упаковку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штучок. На упаковку, друзі, йде десять штучок, дев'яносто грам. Ну і фінал <laughs> нашої дегустації, як завжди, ми смакуємо. А ну, ух, клас. М-м-м, хрумтять. Угу. Друзі, а тепер уже ароматизатор цього грибочка, звичайно, розкрився, відчувається. Не можу сказати, що він неприємний, ні, нормально, буває значно гірше. Угу. Вони хрумкі. Угу. Угу. Друзі, вони класні, смачні, мені сподобалось. Єдине, що, звичайно, це не монопродукт, його треба з чимось їсти. Тут, не знаю, можливо, десь є на упаковці, чи, можливо, це закуска до пива. Ви знаєте, як би я їх їла? Я б їх їла з червоним борщиком. М-м-м. Угу. Тому що вони, знаєте, вони такі трошки, ну як, вони жорсткуваті. І так якось, не знаєте, хочеться їх додати до чогось. Наприклад, до, от перша в мене асоціація до червоного борщику. От з червоним борщиком ось такі гріночки були б чудові. Але я думаю, що, мабуть, вони йдуть і до пива. Ммм, як хрумтять, ой-ой-ой. Угу, дуже хрумтять, хрумкучі. Дивіться, як вони піджаристі. Оп! Отак. Дуже легко. Друзі, відчувається, що це натуральний склад. Дійсно, там ви бачили в складі борошно двох видів, частка їх немала. Трошки цього ароматизатору грибочків, трошки вони присолені, але при цьому вони якби все одно відчувається, що це дійсно гріночка, грінки. Так, ну що, в загальному, друзі, хочу сказати, дуже непоганий продукт. Отак купити пакетик, там, я не знаю, хто, хто пиво полюбляє до пива, кому до якогось супчику, до якоїсь страви. Взагалі буде чудово. Сподобалося пакування даного продукту, сподобалось те, що вигляд упаковки і реальний вигляд, вони повністю співпадають. Непоганий склад, як на мою суб'єктивну думку.
Не занадто багато солі поклали, не занадто багато ароматизатору поклали, це теж дуже добре. В загальному у мене дуже позитивні враження від даного продукту. Як то кажуть, очікування і реальність, вони в цьому плані співпали. Добре, друзі, я вам дякую за перегляд, я вам завжди бажаю смачного. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вживаєте ви ось такі грінки, з яким смаком вам а, подобається найбільше, з чим ви його міксуєте, так, з чим ви його вживаєте, чи то пиво, чи то якісь страви, буде цікаво почитати. І, як завжди, я вам бажаю гарного дня та до зустрічі в наступному огляді. Всім дякую!